Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги рестайлінг міні-трактора СКАУТ TY404C з кабіною на 40 кінських сил. Ось, з нового тут як мінімум капот. Бачите, його навіть дошили ось такі штуки. Більше захисту з боків буде в ньому. Потім по кабіні є оновлення, саме по салону. В цілому інша гума стоїть. І так то в основному все. Давайте оглянемо, це такий досить мінімальна комплектація, його невелика гума стоїть. Ось, і давайте подивимось, що в нього цікавого такого є. Спершу двигун. Мікрофон у нас підключений, все добре. КМ490ВТ, той самий, що стоїть на Донфенгах, на кентаврах, на 40 кінських сил, стандартний базовий. І тут з лівого боку вже встановлені всі електричні вузли. Ось також досить зручно в обслуговуванні. Ось, в цілому все, що по ньому можна нового сказати. Ось, додатково ще ось така є приблуда, я трошки не розумію, що це. Якщо ви знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось, акумулятор у нас великий, потужний. В цілому для нього його буде достатньо. Бачите, навіть фільтрик у нас тут з захистом таким потужним іде. Тобто на ньому можна добре таки гоцати і все буде ок. Закриваємося. Так, у нас, ну, звичайно ж, повний привід, є ведучий передок, 8 противаг спереду і на задній осі також є. Потім бак у нас, по-моєму, на 60 літрів, ось такий пластмасовий, тут уже біля підножки знаходиться. Потім передня гума у нас 7,5 на 16, задня 11,2 на 24. Дивіться, тут навіска цікава. По-перше, у нас два гідравлічних циліндри. Ось такі автофіксатори є, бачите. Ось так це працює. Цікаво зробили. Це для автостепа. Потім вал відбору потужності, фаркоп, аналогічно. Все ідентично, як в інших моделях. Плюс місце для номера з підсвіткою вже стоїть. Бачите, як у нас високо піднята кабіна на додаткових планках, і ще так само є гумові подушки для зменшення вібрацій. Плюс два комплекта ззаду тільки гідровиходів, плюс камера заднього виду. Чому би і ні, хай буде. У нас тут стоять підножки з обох боків, подвійні, також плюс. Все чудово. І давайте глянемо кабіну.
До речі, повітряний фільтр, гляньте, масляній ванні, який тут високий короб, тут зверху, тобто більш кращої якості встановлений, ніж на аналогах. Ось. І по салону тут додали ось такий матеріал. Бачите, він на липучках, він знімається, чиститься і ліпиться назад. Це раз. Потім двері у нас такими фіксаторами йдуть. Можна фіксувати їх трошки відкритими на 10 см. Ось. У нас є тут притонований лючок на газових упорах. Магнітола, два динаміка спереду. Потім сама пічка працює, вмикається. Ввімкнення додаткового світла, передній омивач скла і двірник. Так само ввімкнення вентилятора ось тут. Або ще чогось. Ось тут на ньому також є вмикач. Ось так. Зліва внизу. Світло, підсвітка, аварійка, повороти. Це також зараз будемо дивитися, що це. Потім вал відбору потужності 540 тисяч обертів. Реверс, вперед-назад. 4 передачки в нас. Бачите, блокування міжосьового диференціалу, окремий рычажок. І це ввімкнення і вимкнення, мені здається. А, ні. Так, це в нас ще щось додаткове. Бачите, у нас два рычага, три навіть рычага гідравліки. І ось ще повишені, понижені і ввімкнення повного приводу. По комплектації у нас тут все дуже добре. Навісні педалі йдуть, зчеплення. Мені здається, воно також може бути двохдискове. Навісні педалі гальм. І акселератор окремо. Ось бачок омивайки. Такі у нас вмикачі. Ну і це магнітола, яка показує у нас задній вигляд. Зараз увімкнемось. Має увімкнутися при зажиганні так само. А ну. Мені здається, вмикається, коли трактор запускається. А, ні, дивіться, бачите, вже показує. Камера заднього виду. Така досить посередня якість, але вона є і людину точно розібрати можна. Це вже є плюс. Плафончик ледовський. І в цілому по салону все, бачите, скрізь все обшите, на липучках. Ну, круто придумали насправді. Сидіння в нас на салазках, вперед-назад їздить на пружинці, яка регулюється з такими боковими підлокітниками. Руль у нас такого така напівгума, напівпластик, м'якеньке із баранкою. Потім в цілому все. Давайте покажемо приборку. Рівень палива. От, дивіться, ми включили підсвітку. Де це? Як її вимкнути? Ось, вимкнув. Вимкнув.
Що у нас тут ще показує? Температура, напругу акумулятора, мотогодини, оберти, тиск масла. Це дуже добре, що він тут дуже є. І в цілому ось так. По факту все. Дивіться, бачу тут резинки, мені здається, рульова куліса могла регулюватися, але не в цій комплектації. Вмикається. Вмикається, що ще вмикається? А, це, мабуть, мигалка. Є зверху мигалка?
Ні, немає світло.
Щось гуде, коли це вмикається рычажок. Окей, допустимо. Можливо, це саме омивач. Або і ні. Добре, тоді що? Можемо в цілому запускати. У нас тут майже півбаку палива. Будемо пробувати рухатись на ньому. У мене мікрофон є, мене буде добре чутно, тому давайте запустимо його. Першу передачу реверс назад. Ні. А, вже є. Гляньте відразу на виворот. Ось такий у нас виворот вправо, вліво. Це у нас повишені передачі. Це у нас перша повишена, давайте спробуємо понижені. Перша понижена. Ось така у нас понижена передача. Дуже повільно, давайте другу. Давайте тепер третю. Бачите, передачі досить такі низькі. Четверта. Четверта понижена.
Тут у нас є задня камера, і вона прекрасно працює, це досить зручно. Насправді, давайте повішені включимо. Зробимо на всякий випадок подвійний режим. І це перша поличка. Друга. І він у нас глушиться відразу так само ключем. Ось так, воно вимкнемо передачку. О, хай буде на передачці. Ось так в цілому досить зручно і цікаво. Дивіться, в нас підножка такого зеленкуватого відтінку. <laughs> Або це просто через люк так світить. Така кабіна у нас. Ось в цілому так, ще що цікавого в ньому може бути, наприклад. Ну, наприклад, покажи передній міст. От він не самий потужний, що може бути, але в цілому для 40 кінських сил піде. Тому дякую вам за увагу. На все добре і до побачення.